Всім привіт! Середина квітня. На вулиці дощова погода. І я вирішив посадити огірочки в теплиці. Буду садити один рядочок так, щоб вони росли вже в теплиці. А також буде два або три ящики на розсаду. Це я взяв стаканчики з йогуртів, трошки їх модернізував. Ще є горщики з вазоночків. Отакі відерка літрові. Це все піде для розсади, для огірочків, які пізніше будуть на городі. Насіння для теплиці: Амур, корнішончик. Ну, це насіння дороге амуру, а це дешеве. Хочу на одну грядку посіяти, щоб бачити різницю наочно. Ну, а це для розсади. Це городній огірочок польський якийсь. Ну, польської мови не знаю, то як там точно не скажу. А це насіння Дездемони, це вже класика. Я вже багато років Дездемону висаджую на городі. Тому таке насіння. Якщо бракне, ще пізніше докуплю. Зробив один рядочок, пролив водою. Це все зараз посію. Також розсаду. Ну і накрию плівкою на декілька днів, тому що йдуть дощі. Відповідно, температура не дуже, там десь градусів 15, не більше. А так накрию плівкою, і за декілька днів огірочки повинні будуть зійти. Ну, максимум тиждень, це вже час покаже. Почав з огірочків Амур. Інтервал 20 см від одного до другого. Чому 20? У мене прольот 2 метри від цього стовпа до цього. І зручно напроти одного прольота один сорт. Далі йде корнішон. Трошки насінин більше, 14, хоч мало бути 15, згідно упаковки. Також буде інтервал 20 см, а вже те, що залишиться, буде Дездемона. Насіння не троєне. Візуально різниці між амуром і корнішоном жодної.
Один рядок, три сорти. Починав з Амура, далі корнішон, отут 4 штучки Дездемони. Можливо, у когось буде питання, чому рядок один, а не два. Отут раніше я садив два рядки минулі роки. Цього року буде лише один рядок, тому що тут хочу посіяти або посадити щось низькоросле. Це у мене північна сторона, сонечко з цієї сторони. Відповідно, огірочки підуть попри стінку, а тут буде, можливо, якась зелень, можливо, капуста. Один рядок. Тут є сантиметрів 45-50 вільного місця. Я думаю, десь отут можна буде висадити капусту або щось посіяти, два рядочки низькорослого. Ну, це вже плани на майбутнє. Тепер легенько прикрию і полию поверха. Тепер висаджую огірочок на розсаду. Польське насіння. Кому цікаво, то зупинитесь, поставите на паузу і прочитаєте. Глибина десь 1,5-2 см. Отаке от насіннячко. Деяке хороше, деяке є отаке непонятне. Посажу кілька десятків і пізніше буде зрозуміло, що це за насіння, чого воно варте. Добре полив, тому що огірок любить воду. Особливо для того, щоб були сходи, потрібна вода і тепло. Також тут полив. Небагато на розсаду посадив, десь біля 50. Отут відеречка, плівкою обмотав. Ну а тут зараз всю грядку накрию також плівкою, для того, щоб було тепліше насінині, щоб воно швидше все сходило. Тепер залишається чекати на сходи. Надіятися, що буде хороша сприятлива погода.
В теплиці завжди тепліше, плюс накрив плівкою. До кінця трошки не вистачило, тому що плівка 5-метрова. Тому шматком доточив, припер реєчками. Ящики з розсадою також, з тими огірочками, які мають бути, з яких має бути розсада, також помістив під плівку. Те, що у відерках пішло сюди, також обмотав. Впереді великодні свята, воно собі буде вже пускати коріння, пагінці, ну, коротше, почне рости там собі в землі. І сподіваюсь, за днів 5-6, можливо тиждень, огірочки зійдуть. Помаленько погода і час йде до літа, стає тепліше, теплиця поступово наповнюється. Ще одна грядка повністю вільна. На цю грядку у мене плани з капустою, пекінкою або брокколі, в залежності від того, як буде йшла розсада. Є сподівання, що ця розсада поправиться після удобрення. І я висаджу на цю грядку два рядочки. Но це не точно, тому що ця розсада, вона якась дуже-дуже квола. Є сподівання, що ця розсада, яка під агроволокном, буде кращою. Зараз покажу. Все буде видно по обставинах. Єдине, що без всяких сумнівів є вдалим, це редиска. Редиска собі росте, вже трохи вирвав, прорвав. До редиски питань нема. Що Селеста, що Вієна, вона в теплиці без опалення, без ніяких питань росте. Кому сподобалось дане відео, підтримайте канал лайком, підпискою. Пишіть свої думки в коментарях. Всім удачі і всім пока.